я Сомова Деліна, вихованка гуртка біологія тварин з основами екології, Марганецького еколог-натуралістичного центру дітей та учнівської молоді. Пропоную вашій увазі звітні матеріали обласного конкурсу лелека. Мої дослідження присвячені темі моніторингу популяції та пошуку місця знаходжень гнізд лелеки білого у рідному краї, а також питанням охорони водноболотних угідь як середовище існування для лелек. Дана проблема є вкрай актуальною для нашого регіону, оскільки у зв'язку з воєнними діями країни агресора проти України було зруйновано Коховську ГЕС, що спричинило масштабну екологічну катастрофу. угіддя відіграють важливу роль у збереженні біорізноманіття та стабільності екосистем. Особливо це стосується таких видів, як лелеки, які є важливим індикатором екологічного стану навколишнього середовища. Виконання поставлених завдань було застосовано кілька методів, зокрема, Польові спостереження, що дозволило отримати актуальні дані про станцію та чисельність лелек, картографування територій з використанням гість технологій, аналіз зібраних даних щодо впливу людської діяльності на екосистеми. Дослідження було проведено у період з 11 березня до 25 серпня. Для дослідження було обрано дві ділянки: село Миколаївка та селище міського типу Максимівка. Під час проведення досліджень юнати майже кожного дня ділилися отриманою інформацією з виявленням дослідження та спостереження за місцями аніздування лелеки Білого в околицях своїх сіл та оформлювали власні звіти у щоденниках спостережень. Перша зустріч у 2024 році з лелекою Білим відбулася 15 березня у селі Максимівка. Всього зустрічі з Лелекою за дослідний період вісім. Лелеки відлетіли 19 серпня. Дослідження було встановлено, що через воєнні дії водноболотні угіддя зазнають значних змін, що негативно позначається на чисельності популяції лелек. В результаті деградації екосистем спостерігається зменшення місць загніздування гніздування та скорочення харчових ресурсів. Разом з тим виявлено позитивні тенденції на територіях, де здійснюються заходи з відновлення природних екосистем. Зокрема, на ділянках, де відновлено водноболотні угіддя, чисельність лелек поступово збільшується порівнянні з минулорічними дослідженнями, ми побачили, що кількість зустрічей гуртівців з білими лелеками у 24-му році збільшилась на 50% від кількості зустрічей у 23-му році. Також знайдено одне нове гніздо лелеки. Воно було відмічене на карті для подальшого спостереження та дослідження. Гніздо побудоване на стовпі, і до нього є відкритий підліт. Ми дуже раділи нашій знахідці та взагалі зустрічі з цими птахами, що, попри всі негаразди, вони повернулися у наші країни. Окрім наукової частини, велика увага приділялася агітаційно-просвітницькій роботі. Нами було проведено декілька заходів, екологічні лекції та майстер-класи для школярів про важливість збереження водно-болотних угідь, експозиції на місцевих виставках, де демонструвалися результати наших досліджень, організація просвітницьких акцій «Збережемо Олелек, у яких взяли участь понад 100 мешканців нашого міста. Було створено інформаційні матеріали, які поширювалися серед місцевого населення через соціальні мережі та засоби масової інформації. Грудківці створювали відео звіти результатів власних досліджень, а також просвітницькі відеозвернення для мешканців рідного краю. Відеороботи були опубліковані у популярному відеохостингу YouTube та поширені на пабліках міста Марганець і головній сторінці КЗ Мензду. У своїй творчій агітаційній роботі юнати використовували сучасні технології та можливості корисних інтернет-додатків. Так, на одному з дистанційних виховних заходів було створено онлайн фліпбук Лелека Символ України. На основі отриманих результатів було розроблено кілька практичних рекомендацій: проведення заходів із відновлення болотних угідь, залучення місцевих громад до програм моніторингу стану екосистем, освітні кампанії, спрямовані на підвищення екологічної свідомості населення. Проведена еколого-просвітницька діяльність підвищила рівень обізнаності населення щодо цієї проблеми та залучила багатьох людей до її вирішення. Я вірю, що наші спільні зусилля дозволять зберегти унікальні екосистеми нашого регіону та сприятимуть відновленню популяції ЛЕЛЕК. Дякую за увагу!